Ось це до краєчків наповнена ваша мама, тато чи будь-яка інша значима людина. А ось це ви і мама або тато віддають вам все. Всю любов, всю підтримку, всю заботу і увагу, все, геть все, як вміють. А ось це ви. В них вже пусто, а вам ще досі мало. І ви намагаєтесь будь-яким способом отримати ще любові, ще підтримки, ще уваги. Йдете до психолога пропрацьовувати свої мами і тата, аби отримати хоч трохи більше. Але в них вже пусто. Вони віддали вам все, все як вміють, як відчувають. В них більше немає. І зависаючи ось на цій частині, ми не отримуємо нічого. Але в нас є ще ось ця частина, і це і є наш потенціал, який ми маємо пропрацьовувати самостійно. Тож відчепіться від мами і тата і візьміться за свій потенціал, наповнюйте себе.